І так, дівчатка і хлопчики, знімаю свою мурану. На зараз сьогодні 2 листопада. Ось зараз приблизю. Ось така мурана зараз. Дивіться, який потенціал її. Дивіться, скільки її. Ось. Ось. Класнюча, здоровенна ягода. Просто чоловік заставив прийти.
2 ноября.
Прийти не ноября, а листопада друге.
Да, 2 листопада, глянь.
Ось скільки ягоди. Капець.
2 листопада, йолки-палки, а її
2 листопада, ви бачили таку картину?
і добра, сладка.
Да, солодюща взагалі. Дуже, дуже і дуже.
Так це ж тільки собирали ось ж.
Так що така полуничка у нас 2 листопада. На фоні он червоної хризантеми.
Звідсіля ні, звідсіля ні, звідсіля зеленої багато.
Ну так там же ж північна сторона, а тут з цієї, тут південна сторона.
Да, а оттуда спіла все.
І ось така картинка. Красива, дуже, дуже і дуже.
І цвіте, і бджоли літають.
І квіти.
А ось клубника, диви яка.
<laughs> Красива, да, хризантема?
Ще й пахне, фу, воняє.
На слідуючому сезоні будемо вирощувати хризантему, да?
І вони мені нужні. Мене й клубника устраює.
Так, дуже гарна полуничка.
А цвітів іще скільки, гля.
Да. Може, будемо і до Нового году собирати.
Так, якби морозів не було, хай росте.
Ця плантація мурану у мене посаджена із фріго у квітні місяці. Спочатку взялися тут вуса, взялася розсада, ну а потім уже запустили ми на ягоду. Ну і тепер вже ось такий врожай. І ось така полуничка гарненька. Ось це посадки вже літні. Ось.
Це ось така гармонія. В цьому році я нарешті з нею подружилася і буду її розводитися. Едвіна. Едвіна теж дуже гарний сорт, дуже смачнюща, красива. Дивіться, скільки ще зеленої. А ось яка красива, величезна ягода. І далі Бріну покажу. Тут ми недавно, днів, мабуть, 3 тому збирали ягоду. То тут спілої, стиглої ще малувато, але ж яка вона гарна, яка вона смачнюща. Дуже солодкий сорт. І взагалі реми дуже смачні вже сюди під осінь. Я не знаю чому, але от під осінь реми набагато смачніші, ніж отам кінець весни, на початку весни. Тому їх краще висаджувати і запускати на ягоду вже на осінь. Ось дивіться. А це Флорида Б'юті. Це Флорида Б'юті, ось такі здоровенні, гарні ягідки. Це, звичайно, посадка літня. Тут немає таких великих кущів дуже. Але ягода, звичайно, ось дивіться, яка ягода. Флориди Б'юті. Це мій, я вам скажу чесно, це мій один з улюблених сортів ремів, тому що у неї ягода і навесні, і влітку, і восени дуже і дуже смачно. Так, Анабель. Ну, Анабель вже пізно дуже висаджена. Я вже, звичайно, попробувала в неї ягідку, дуже-дуже смачна ягідка. Тут кущики вже розкущилися добре, але ось від дощу порепалися і ягоди. Ось тако. Ягідка, вона з таким суничним смаком, дуже солодка і смачна. Ну і куди ж без хадемору. Хадемор взагалі руле. Його дуже багато. Багатий урожай. Зате є і мінус, тому що він не дає вусів, коли дає ягоду. Так, ну а це Маджестік. Ну, Маджестік теж ось.
Ягідка постраждала від дощів, бо дощі такі лили, що вона просто лопається. Ця ягода, як бачите. Так, це хадемарчик. У хадемарчика ось така величезна ягода. Ось така. Так, маджестик треба підсадити. Ось які в нього квіти, дивіться, які квіти в маджестика. Бачите? Це в мене маджестик. Цей сорт від Альони Чернякової, ми з нею помінялися. Я їй хадемар, а вона мені маджестик. Обидва сорти дуже класні, дуже смачні. Якби ще до Нового року було тепло, то оці всі квіти обов'язково б стали ягодками. Навіть отака ягода полузелена, вона така солодка. Дуже солодка. Тож, поїла полунички, ну а тепер продовжую <laughs> висаджувати полуничку на зиму. Скоро вже тут ще чуть-чуть і заповниться повністю весь розсадник, і перейду вже в інший. Але він вдвічі менший, той розсадник, тож я його заставляю дуже швидко. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!